Зараз зробимо експеримент. От сьогодні зараз у нас таке сонечко гарне. 775 Вт. Ми підключимо цей акумулятор в сонячну цепь. 32 вольта будемо так вчити. Сонячна панелька видає в даний момент 82. Зараз ми додамо ці акумулятори. З акумулятором у нас 108 вольт. 950 Вт. Зараз ми підправимо трохи сонячну панель. От вам і результат 1,02 кВт. Опущу, зроблю перпендикуляр. Сонце. А там, а нам треба ще опускати отак вниз, щоб перпендикуляр був. Ось такий ми угол опустили. Вообще. Якраз на сонце. Ідемо глянемо, що у нас вирабатує. І кажуть, що немає різниці. 1 кВт 170 Вт. І хай багато спорять хто проти сонячного трекера, що це мало що грає роль. Коли сонце є, то це дуже велику роль грає. Зараз ми акумулятори відсоединимо. Ну, 30 вольт, 30 з половиною, 35. Ну, відсоединив я акумулятор. І, як завжди, 840 Вт. Одну панельку кинуть якусь 250 ваттну, переробити її на токи, і буде вам щастя. Поэтому дивіться по інвертору, який інвертор предлагають. Якщо предлагають мінімальною три панелі, то ставте три панелі.